Юрій Радченко працює у жанрі монументального та станкового живопису. В експозиції глядач може побачити картини сакральної тематики, такі як «Нехай воскресне Бог», «Серцебиття України», образ Архангела Гавриїла. Серед творів є авторські інтерпретації картин великих художників епохи Відродження – Боттічеллі та Мікеланджело.
Тут такого інтерпретаційного, асоціативного плану великого немає. Є як той елемент, який з'єднує нам, нас, сьогоднішніх людей, з періодом тільки що створення світу, створення першої людини,
Родзинкою виставки до свята Великодня став диптих «Плащаниця душ». На одному полотні з двох сторін розкривається одна тема. На створення плащаниці митця надихнула урочиста церемонія причастя дітей.
плащаниця душ. Це образна концепція з назвою, це діптих, з назвою «Причастя і чищення». Розкриття теми на одному полотні діптихом. Це вперше. Я смію це заявляти. Такого рішення я не бачив.
Своєю творчістю автор нагадує нам, що у Страсний тиждень головне боротися з негативними емоціями, звичками та думками, дотримуватися заповідей. Своє світобачення художник передає за допомогою алегорії.
Істина не приходить в світ оголеною. Вона проявляється в символах і образах. Цим вона відкривається людям. Тобто образність – це краєугольний камінь кожного художника, який пробує відтворити ту чи іншу тематику.
Юрій Радченко вважає, що живописні твори мають змушувати людину задумуватись над актуальними проблемами людства та підштовхувати до прагнення змінити цей світ на краще, звісно, починаючи з себе.